Привіт! В цьому відео побалакаємо про дві панами, один літній топ і одну сукню. Ви на каналі Натка в'яже, тож в цьому відео розповім вам, що в мене зараз на спицях, покажу вам всі свої готові роботи і побалакаємо про мої плани на майбутнє в'язанечко. Тож сідайте, будь ласка, зручніше. Не пропоную вам брати з собою чай та каву, краще візьміть щось прохолодне, наприклад, смачненький лимонад. Обов'язково беріть своє в'язаннячко чи рукоділля, і ми починаємо. Чесно кажучи, я вже підзабула, коли було попереднє відео і що я вам там розповідала. Якось літо, відпочинок, спека і <laughs> не зовсім до в'язаннячка руки доходять і до знімання відео. Але все ж таки, в мене є що вам показати і хочу з вами побалакати. Тож давайте розпочнемо з невеличких готових робот, це літні панами. В попередньому відео, якщо ви його дивилися, я вам розповідала, що я перев'язувала капелюшок для моєї мами, тому що попередній варіант виявився для неї замаленький. І я його перев'язала. В принципі, це той самий капелюшок, <laughs> яким він і був. Так, та сама модель, той самий візерунок, я нічого не змінювала, лише змінила його розмір. Попереду в мене поля тут трошки ширші, позаду менші. І зараз я вже його одягати не буду, бо він на мене замаленький. І, чесно кажучи, в готовому варіанті я ще на маму його не міряла, тож дуже-дуже сподіваюся, <laughs> що він їй підійде і мені більше не треба буде його перев'язувати. Ось такий він вийшов. Він вже відпарений, гарненький. По краю я тут вставляла регілін, щоб поля тримали форму. Тож мені подобається, як він виглядає. І після того, як я зв'язала капелюшок для мами, я, звісно, вирішила, що треба зв'язати капелюшок і для себе. До того ж, ми з дітьми збиралися їхати на такий невеличкий відпочинок в Полтаву. До речі, в мене вийшло окреме відео про нашу поїздку до Полтави. Якщо ви раптом його ще не бачили, то залишу вам посиланнячка ось тут і в описі під відео. І я хотіла зв'язати собі капелюшок буквально <laughs> за 3 дні до поїздки. Я дуже поспішала, бо ми якраз там збиралися йти в аквапарк, і я подумала, що ось панамка мені буде там потрібна. Я дуже старалася, <laughs> чесно, я в'язала весь свій вільний час, навіть в потязі ті 1,5 години я також в'язала, але я не встигла. І, в принципі, коли я вже була в аквапарку, я зрозуміла, що насправді капелюшок мені там і не потрібен був, бо саме капелюшок не дуже зручний, тому що, ну, ви розумієте, аквапарк, басейни, ти то виходиш з води, то заходиш, і в капелюшку якось плавати в басейні не дуже зручно. Але то я вже відволікаюся. Тож, капелюшок я дов'язала вже коли повернулася до Харкова. І зараз вам його покажу.
Отже, ось такий капелюшок, чи, скоріше, панамка в мене вийшов. Як ви бачите, він такого жовтого кольору. Я дітям показала, в мене було дві рафії ось такого натурального кольору і ось така жовтенька. Ну і діти мені обрали <laughs> щось яскравіше. Тож в мене буде ось така жовта панамка. Зараз я її навіть одягну і покажу вам, як вона на мені сидить. Ось така панамка в мене вийшла, в неї невеличкі поля, але мені подобається. Так, і я обрала ось такий нескладний візеруночок, так, з такими витягнутими петлями, мені здається, він непогано виглядає. А в свою панамку я регелін не вставляла, на відміну від матусиної. Ну, по-перше, тут менші поля, вони не такі широкі, і я думаю, що, в принципі, воно і так непогано виглядає. І основне, що мені подобається, що таку панамку легше зберігати. Наприклад, одягнула я її, пішла кудись гуляти, так, вдень там сонечко світить, вона актуальна. А коли ввечері вже сонце не світить, її дуже легко просто можна скласти, так, і вона влізе навіть в невелику сумочку. Так, вона, звісно, помнеться, поки там буде лежати, але коли я прийшла додому, я її знову відпарила, і вона знов гарненька. І зберігати також її легше, бо її можна просто скласти, вона пласка. Ну, мені здається, без регеліну, з панамками трошки зручніше. Тому вирішила поки що не вставляти. В принципі, я можу в будь-який момент так дов'язати тут ще один рядочок. Точніше, ні, тут в мене є один рядок стовпчиків без накиду. Я можу розпустити останній рядок, вставити регелін і знову його зв'язати. Це взагалі не проблема. Тож, отака панамка тепер в мене є, готова до відпочинку. <laughs> Треба лише кудись вибратися, щоб її поносити. Чесно зізнаюся, в місті якось мені не дуже комфортно носити панамку, хоча, я думаю, треба просто розпочати <laughs> і носити, та й усе. Тож, панамка в мене є, я задоволена. І який я собі урок винесла з всього цього, що не треба думати, що ти щось зв'яжеш, коли ти зберешся на відпочинок чи ще кудись, треба все в'язати завчасно. Тому що, як я не намагалася встигнути до відпочинку, я не встигла. І я вже казала, що коли я була в аквапарку, мені прийшла така думка, що мені треба було в'язати насправді не панамку. Мені треба було зв'язати ось таку хустку, знаєте, як зараз дівчата в'яжуть гачком, таку невеличку, бо саме для плавання, так, для басейну, ось така хустка була б зручніше, бо в ній можна легко плавати, навіть коли вона намокне, з нею нічого не станеться, вона б тримала волосся і також захищала голову від спеки. Тож я дуже хочу зв'язати собі таку хусточку, навіть вже придумала, Пам'ятаєте, я купувала ось таку білу бавовну від Ярослава. Я збиралася в'язати з неї якийсь топ, але зараз подумала, чому би мені, <laughs> поки я зберуся в'язати той топ, краще я зараз зв'яжу собі ось таку білу хустинку. Мені здається, білий на літо якраз те, що треба, і вона буде універсальна під будь-який одяг, під будь-який там купальник, не знаю, будь-куди можна буде її носити. Тож дуже хочу зв'язати собі таку хустинку гачком. Я гачком не дуже люблю в'язати, і навіть думала, можливо, зв'язати цю хустинку спицями, але потім все ж таки подумала, що спицями полотно буде таке рихле, так, і таке дуже рухливе, скажімо так. Тому, я думаю, для хустинки ось такої саме літньої краще буде все ж таки гачком. Тоді можна зв'язати її тугенько, і вона буде тримати форму і гарно виглядати, навіть якщо вона десь намокне під час плавання або під час ще чогось. Тож, ось такі в мене невеличкі плани на майбутнє, але поки що я не розпочинала в'язати хустку. І взагалі нічого нового не розпочинала, <laughs> а чому, розповім вам трошки пізніше. Так, про панамки я вам розказала. Зараз перейдемо до мого найбільшого досягнення – це готова робота літній топ. Отже, ось він, мій красунчик. Ось такий неймовірно гарний топ. Так, сподіваюсь, він вам влазить в кадр. Давайте вам про нього розповім. А що я вам про нього розповім? Ага, отже, у нього понизу є ось такий візеруночок, так, і він же оформлює край полотна, тут немає ніякої ні резинки, нічого понизу, тому що візерунок він такий хвилястий, і я вирішила, що це буде гарне оформлення саме низу мого топу. А далі, так як з цього візерунку логічно виходили ось ці виворотні петлі, я вирішила й залишити полотно ось такою резинкою. Тут в мене 8 петель, здається, і одна виворотня між ними. І попереду, щоб мені не так нудно було в'язати лише лицьову гладь, я зв'язала ось такий гарненький візеруночок. Це візерунки з книги японських візерунків, і той, що понизу, і той, що посередині, і ось так мій красунчик виглядає. Так, в'язала я його з пряжі Призма від бренду Circulo. Я вам її показувала, коли її купувала. Тут був такий бунтик, і в ньому було 150 грам. І я тоді трошки сумнівалася, чи вистачить мені 150 грам на топ. І в коментарях ви також мені писали, що, скоріш за все, мені не вистачить, але, як ви бачите, всього мені вистачило. І в мене навіть залишилася ще пряжа, <laughs> уявляєте?
Я в Instagram питала, таку загадку загадувала, щоб ви відгадались, яка ж вага цього топу, і його остаточна вага вже з обв'язкою, з усім 122 грами. Мені здається, це чудова вага, бо можна купити ось такий бунтик і зв'язати собі готову річ. Так, він відкритий, як ви бачите, в нього досить глибокий виріз попереду, в нього відкрита спинка, але це ж літній топ, <laughs> коли нам носити відкриті речі, як не влітку. Але при цьому в нього, як ви бачите, такі досить широкі бретельки, тож будь-яку білизну, яку ви одягнете під цей топ, він чудово закриває. Я пробувала, все працює. Я спеціально робила широкі бретельки, щоб можна було без проблем одягати на бюстгальтер, на якийсь топ і комфортно себе почувати. Так, що ще я хочу про нього розказати? Про пряжу. Це пряжа в мене 50% акрил, 50% бавовна, і він неймовірно м'якенький. Пряжа дуже класна. Мені дуже приємно було з неї в'язати, і також вона дуже приємно відчувається на тілі. Тож я ним дуже задоволена. Як ви бачите, дуже красиво переходять кольори. Тут такий плавний градієнт, за рахунок чого? Я вже розповідала, але нагадаю. Так, давайте я топ ось сюди повішу і покажу вам поближче. Отже, ниточка, ось в мене, це мій залишок. В принципі, тут ще одна, мабуть, кольорова смужка в мене вийшла. Ось така ниточка, вона складається з 4 ниточок різного кольору. І ці ниточки, вони змінюються. Тобто тут в мене зараз дві фіолетових, одна блакитна. Далі стане три блакитних, одна фіолетова, і за рахунок цього і виходить ось такий плавний градієнт. Бачите, тут спочатку був такий зелений з малиновим, потім малинового більше, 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 потім малиновий з червоним. До речі, я не знаю, чи видно вам на камері, що тут також градієнт, бо тут малиновий і червоний кольори. Потім тут доєднався фіолетовий, і потім з фіолетового воно мало вийти ось на такий вже майже блакитний колір. Дуже цікаво виглядає. Тож дуже рекомендую вам звернути увагу на цю пряжу, там багато різних кольорів. Тут в мене він такий, ну, досить яскравий, да, такий акцентний, а там є також і більш спокійні переходи кольорів, так, від світло-блакитного до темно-блакитного, чи від світло-рожевого до темно-рожевого. Я думаю, що ось в таких спокійних поєднаннях він буде виглядати взагалі просто ідеально. Чомусь в момент, коли я замовляла собі пряжу, мені хотілося чогось яскравого, такого літнього, але насправді от нещодавно заходила на сайт, дивилася і думаю, нащо я такий яскравий взяла, можна було щось більш таке ніжне і тендітне взяти. Але я задоволена, я вважаю, що влітку мають бути такі яскраві речі, бо знову ж таки, коли, як не влітку нам носити <laughs> яскраві такі літні речі.
Тож, ось такий топ в мене зв'язався. По обробці, обробка тут просто радший крок. Пройшлася без, хотіла спочатку зробити стовпчик без накиду, потім радший крок, як на кардигані мушлі, але ні, воно було не дуже гарно, тому я просто пройшлася радшим кроком, і мені здається, воно непогано виглядає. Також цей градієнт, він тут виглядає класно і гарно тримає. Так, воно не розтягується, тому я сподіваюся, що і бретельки не потягнуться. А що ще в бретельках в мене тут є скіс плеча. Зараз, щоб вам видно було ось так. Так, він невеликий, але я вважаю, що і в топі, і в бретельках має бути скіс плеча. Все ж таки, плечі в нас не рівні, і навіть на невеличкій бретельці краще його зробити. Тоді воно краще буде сидіти і гарно виглядати. Це моя думка. Так, тут я все в'язала по колу, бретельки потім я в'язала окремо, і, звісно, довелося мені тут погратися з кольорами, так я їх тут відрізала, доєднувала, щоб всі бретельки в мене були однакові щодо кольору, щодо градієнту. Я дуже не люблю, коли на секційній пряжі ось такі якісь парні деталі, там пілочки або бретельки, або рукави виглядають по-різному, якщо це, звісно, не задумка. Тому тут я так трошки намучилася, бо я вив'язувала частину одним кольором, відрізала, в'язала другу бретельку, третю, четверту, дивилася, скільки в мене пряжі залишилося, знову приєднувала, що ще пров'язувала, щоб воно виглядало гарно. Але результатом я задоволена. Я вважаю, що краще інколи зробити кілька додаткових кінчиків, <laughs> потім їх заховати, але мати гарний результат, ніж для того, щоб зберегти нитку, для того, щоб не було там кінчиків та поєднань, в'язати щось незрозуміле. Тому я ним задоволена. Єдине, що, коли я вже дов'язала, мені прийшла думка, що, мабуть, в однотонному варіанті саме цей дизайн цього топу виглядав би краще. Бо, в принципі, я ніяк не скористалася ось цими перевагами секційної пряжі, так, я ніяких не обіграла в цьому виробі. Можливо, трошки треба було ще подумати і придумати щось інше. Але, ну, як є, так є. <laughs> Захотілося так, зв'язала так, і хай воно буде так. До речі, назву топу я також придумала. Я вирішила, що ось ця назва пряжі, так, призма, вона ідеально підійде і для топу. Ну, я думаю, всі пам'ятають, так, на уроках фізики в школі вчили, що коли сонячне проміння проходить через призму, воно розкладається на різні кольори, так, і просто сонячний промінь стає таким різнокольоровим. І мені здається, це класна характеристика для цього топу, от він такий є, яскравий, різнокольоровий, як сонячне проміння, яке пройшло через призму. Тому цей топ і буде називатися топ-призма.
Я б дуже хотіла його показати на собі, <laughs> але, на жаль, я так активно відпочивала в аквапарку, що трошки підсмажилася і <laughs> зараз виглядаю як рептилія під час ліньки. Тому на собі я вам покажу його трошки пізніше. Єдине, що додам ось тут одну фотографію, яка була зроблена <laughs> ще до відпочинку. Але обіцяю, що в наступних відео ви обов'язково побачите цей топ на мені. І також в мене на нього є дуже цікаві плани. Тож я запрошую вас підписуватися на мене також в Instagram, бо там я в першу чергу оголошую про тестування, про якісь різні свої активності. Щоб не пропустити, підписуйтесь і, звісно, також підписуйтесь на мій канал, щоб побачити наступні відео і дізнатися, що ж цікавого я придумала щодо цього топу. Що ж, з готовими роботами це все. Також, звісно, я продовжувала інші свої процеси. Чесно кажучи, залишився в мене <laughs> насправді лише один процес, і це моя сукня. Тож давайте розповім вам, як вона там почувається. А почувається вона ось так. Так, знову, мабуть, в кадр не влазить. Ось така вже моя сукня. Я ще не дов'язала до талії, чесно вам зізнаюся. Тут ще трошки, мені здається, 8 рядочків ще треба візерунку мені пров'язати, і це вже буде талія, далі піде формування спідниці. І як я вам і обіцяла, що сукня не буде лише лицьовою гладдю, що в неї буде така цікавинка, і ось такий візерунок, він має йти від грудей до талії. Тобто я все одно планую носити цю сукню без якоїсь там нижньої сукні, без підкладки, просто на тіло, і тому ось ця частинка буде там, де, в принципі, нічого не має бути видно. Ось такий візерунок мною зв'язався, він ще не закінчений, як я вже сказала. І що тут ще в неї є? Так, ми з вами бачились коли? Мені здається, я там перев'язувала десь отут. Тобто, ви бачите, досить багато я вже пров'язала, але, звісно, йде вона не дуже швидко, тому що тоненька ниточка, тоненькі спиці, велика кількість петель, але в'яжеться. Тут в мене також є виточки горизонтальні. Я не впевнена, що ви їх побачите на відео, бо я їх зараз сама не <laughs> можу знайти, а це означає, що я їх гарно зв'язала. І також після того, як я вив'язала виточки, я вирішила, що треба трошки сукню завузити до талії, вона не буде по фігурі, ні, вона все одно буде досить вільною, але я вирішила, що все ж таки якісь форми придати їй треба. Тому от якщо ви на бокову частинку подивитеся, ви побачите, так, що вона тут трошки завужується до ось цього візерунку. І для того, щоб її завузити, я робила збавляння і по боковому шву, і також ось тут в мене є невеличкі вертикальні виточки. Вони буквально ось такі коротенькі до візерунка, і попереду, і по спинці я тут трошки збавлянь робила, щоб сукня краще сиділа на фігурі.
А зараз за рахунок візерунку вона така трошки тут в мене розтрьопана, але я думаю, що після ВТО, після відпарювання все тут в мене буде красиво. І далі після візерунку в мене почнеться розширення на спідничку, і спідниця буде також в'язатися лицьовою гладдю. Так, що ще я хотіла сказати? Я його міряла вже на себе, мені подобається, як воно зараз сидить. Єдине, що я, звісно, дуже нервую, що це льон і він потягнеться вниз. Ну, якщо потягнеться, то буду тут бретельки <laughs> потім зшивати, зашивати, відрізати, щось думати. В принципі, є варіанти, як це виправити, якщо раптом він потягнеться, поки все добре. А чесно кажучи, я вже трошки втомилася від цього візерунку, він ніби і не складний. Тут, в принципі, накиди і дві разом вправо, дві разом вліво, але чомусь я вже втомилася його в'язати, мені вже хочеться, щоб почалася спідниця і просто лицьова гладь, чи то спека так впливає, не знаю. Зазвичай я люблю візерунки і не люблю лицьову гладь, але тут щось сталося, що я прям чекаю, коли я дов'яжу цей візерунок і почну в'язати спідничку. Я дуже хочу дов'язати цю сукню влітку, бо, в принципі, вже майже середина літа, а в мене є лише пів сукні. І це не найбільша частина, як ви розумієте, бо, звісно, спідниця, вона буде і ширша, і довша, ніж верх, тож треба гарненько попрацювати. І саме через це я, в принципі, і не починаю ніяких нових процесів, бо знаю, що якщо почну щось новеньке, то можу переключитися і взагалі її так і не дов'язати. А мені дуже хочеться і спробувати льон влітку, і взагалі поносити сукню. Дуже не хочеться тягнути її до осені і потім, щоб вона лежала до наступного року. Це, звісно, буде не трагедія, якщо так станеться, але мені дуже хочеться її одягнути. Зараз така спека на вулиці, я думаю, мені б дуже в нагоді стала ця сукня, але вона поки що не готова. Я вам зізнаюся, що я вже придумала, як зв'язати топ з ось цього льону. Так, це в мене також льон. І в мене там така класна ідея. Я її довго виношувала. Знаєте, взагалі я думаю, що ідеї такі в'язальні, вони трошки схожі на виношування дитини. Так? Вона спочатку в тебе зароджується, потім треба, щоб пройшов якийсь час, вона в тобі поживе, і потім вона вже народжується у готовому виробі. Ось тоді це буде дійсно класний і цікавий виріб. І ось саме так було з цим льоном. Так? Я ще коли зв'язала зразочок, в травні, здається, і я от все носила цю ідею, і вона ніяк в мене не формувалася до кінця. Я не бачила остаточний такий варіант, а тепер він є, і мені так кортить його розпочати. Але я стримую себе, бо в мене є сукня, <laughs> і також в мене є ще недороблений топ Верес, який я показувала вам в відео про свій літній гардероб. Сподіваюсь, ви його бачили. Якщо раптом не бачили, то ось тут обкладинка, знайдіть його на каналі, подивіться, цікаво вийшло в відео.
І мені так, там також бамбук, і мені також цікаво його поносити влітку і спробувати його. І ось коли ще я вам зняла відео про літній гардероб, так ми з вами обговорили, що його треба доробити, як його доробити. І я ніяк не сяду його зробити. Я розумію, що там роботи насправді, ну не знаю, ну, на два вечори може. Може не один, за один може не встигну. За два вечори я його дороблю. І ніяк. Я вже його діставала, я вже клала його на видному місці, я вже клала його собі на столі, і я просто його так переставляю і знову йду робити щось інше. Тому я собі заборонила розпочинати нові процеси, поки я не зроблю топ, верес, і поки я не почну тут в'язати спідницю. Ось лише тоді я собі дозволила розпочати щось новеньке. І ще хочу вам трошки про плани свої порозповідати. Крім ось цього топу з цього рудого льону, я ще дуже хочу зв'язати в комплект до цієї панамки, я хочу зв'язати сумку. Бо насправді така досить акцентна вийшла в мене панамка, жовта, а в мене в гардеробі нічого жовтого <laughs> взагалі немає. Тому я подумала, що буде прикольно зробити ще й сумку. І сумка в мене буде не просто жовта, а жовта якраз з ось таким кольором. Я думаю, якщо я поєднаю ці два кольори, то вийде дуже цікава сумочка. А якою саме вона буде, я ще до кінця не знаю. В мене є одна ідея, але треба спробувати і подивитися, що з цього вийде. Тож, як завжди, ідей купа, <laughs> часу мало, а рук лише дві, і як його все встигнути, незрозуміло. Так, що я вам ще хотіла розповісти? Ну, в принципі, все. Мені дуже подобається, як виглядає полотно. Мені воно подобається навіть зараз на дотик. Знову ж таки, я повторюся, що багато чула відгуків, що льон жорсткий, який він неприємний, як з ним працювати, як його носити. В мене шикарний льон. <laughs> Чи то в мене льон шикарний, чи то в мене такі відчуття. Мені подобається. От навіть воно ж не випране ще, так? Я лише відпарювала його праскою трошки, щоб воно рівніше було. І мені подобається, яке воно на дотик, я навіть зараз можу його одягнути і спокійно носити. Мені дуже подобається, як ці паєтки виблискують. Я не знаю, вам видно на відео чи ні, але коли сонечко є, це просто, це щось фантастичне. Це буде просто зіркова сукня. В ній можна буде йти на червону доріжку, десь в Каннах. <laughs> Я впевнена. Дуже хочеться тому її дов'язати. Тож буду в'язати. І зараз до вас підключається Наташа із майбутнього, яка розповість, що коли я монтувала це відео, я зрозуміла, що мені геть не подобається, як виглядає цей візерунок. Тож на момент, коли ви будете дивитись це відео, я його вже розпустила і, мабуть, навіть перев'язала на щось новеньке. Тож обов'язково приходьте наступного відео подивитись, що ж там з ним станеться.
Так, ще хотіла вам показати, гляньте, який тут в мене маркерочок. Ой, все впало. Ось такий в мене маркерок, дуже під колір. І це в мене подаруночок від моєї найкращої в'язальної подружки Аліни. Там ще було три маркерочки, вставлю вам фотографію, але ось цей, ось так, щоб вам було видно з квіточкою, він сюди підходить ідеально. Тож тепер він мене радує, щоб моє в'язанечко йшло ще швидше. Так, ну мені здається, я все вам розповіла. Всі свої в'язальні новини, не дуже їх багато з одного боку, а з іншого боку і багато, так, он скільки всього подов'язувала. Тож, в'яжу сукню і треба робити верес, <laughs> щоб все ж таки його поносити, бо літо так швидко проходить. Я в шоці. От ви скажіть, ви помітили, як вже півтора місяці літа пройшло? Ну, мені здається, що зима йде набагато довше, ніж літо. А літо якось раз розпочалося і вже опа, і пройшло. Тож треба встигнути дов'язати всі свої літні плани, які в мене є, щоб встигнути їх відносити <laughs> і вам розповісти. І мені самі дуже цікаво спробувати і льон, і бамбук, як вони відчуваються, як в них якраз спеку можна переживати. Тож, все, буду з вами прощатися і піду в'язати, <laughs> бо балакаю багато, і я в цей час нічого не в'яжу. Тож, я дуже вдячна вам, що ви сьогодні завітали до мене в гості. Я дуже рада, що ви провели цей час зі мною. Дякую вам неймовірно. Ви знаєте, ви в мене найнеперевершеніші люди в світі. Як завжди, я буду дуже вдячна вам за підписку. Якщо раптом ви ще не підписалися, то підписуйтесь, щоб не пропустити мої наступні відео, мої наступні новини. А також буду вдячна вам за вподобайку і, звісно, за коментарі. Пишіть вам, як вам мій топ, як вам мої панамки, як вам моя сукня. Взагалі, пишіть, що хочете. Мені все подобається читати, я дуже люблю з вами спілкуватися в коментарях. Тож пишіть, будь ласка, я їх завжди дуже-дуже чекаю ваших коментарів. Я вам бажаю всього най-най-най-найкращого. Сподіваюсь, ви насолоджуєтеся літом. Сподіваюсь, спека не дуже вас мучає. <laughs> А якщо мучає, то знаходьте способи якось з нею справлятися. В'яжіть, бо в'язання відволікає навіть від спеки. Перевірено. Я вас обіймаю, бажаю вам рівненької пряжі. Ні, знову переплутала. М'якенької пряжі та рівненьких петелечок. <laughs> Коли ж я це вже вивчу. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. Всього вам най-най-най-найкращого і побачимося дуже-дуже скоро. До зустрічі. Па-па!